А ви знали про те, що висота вирощування кави впливає на її смак? Ні? Тоді давайте я вам розкажу. Усім привіт! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал. І сьогодні я вам розкажу, як висота вирощування кави впливає на її смак. Перед собою ви бачите Кенію AA. Це кава вирощується, уявіть собі, вище ніж 1200 метрів над рівнем моря. Тому вона має дуже приємний смак з такою вираженою кислинкою, фруктовою. Якщо ми спустимося трохи нижче 1200 метрів, кава теж буде мати кислинку, але вже трохи полегше. Вона буде мати приємний карамельно-горіховий смак і також наповнювати енергією. А ще хочу вам сказати, що чим нижче росте кава, тим набагато швидше вона дозріває. Тобі ж, якщо однаково посадити каву Кенію AA і Кенію AB, то хочу вам сказати, що Кенія AB, вона набагато швидше вже виросте. Тепер ми спускаємося ще нижче, можна сказати, вже на землю. Кава, яка вирощується на висоті максимум до 500 метрів над рівнем моря, вже має приємну гірчинку. Також хочу сказати, до речі, зараз тримаю каву Гватемала в руках, яка має дуже приємну шоколадну гірчинку. Бажаєте спробувати нашу каву? Ставте плюси в коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Тому обов'язково підписуйтеся, ставте лайки. Усім гарного дня!